Я вирішив перевірити на швидкість, на розгони, на керування мої суперкари з мого власного гаражу. На першому місці це надзвичайний новий Бугаті з ціною більше ніж двадцять мільйонів. Це потужне, мощне нове авто. Я виїжджаю по трасі М два з Палето Бей в сторону міста. Надзвичайно голосний, надзвичайно потужний, надзвичайно виразливий звук мотора додає емоцій і радісті в керуванні. Дуже швидкий розгон дає максимальну швидкість десь до чотирьохсот двадцяти — чотирьохсот п'ятнадцяти кілометрів на годину. А на другому місці це Регера, потужний автомобіль з двигателем п'ять літрів ві вісім з тисячу шістсот кінських сил. Досить швидкий автомобіль, набирає дуже потужну люту швидкість і тримає її постійно максимально на, на майже любій трасі. чотириста десять кілометрів на годину набираються за, за лічені секунди. Досить потужний, гарний автомобіль, але керування могло би бути трохи і краще саме в нього. Наступний автомобіль – це мій старенький Бугаті, старий добрий Бугаті, який вже краска вже не така яскрава, яка була раніше. Досить старий вже автомобіль, але досі актуальний в нашому штаті, дуже класно виглядає. Потужний, швидкий і максимальна в нього швидкість стає десь приблизно чотириста п'ять — чотириста вісім кілометрів на годину. Не таке, е, швидке прискорення, як у Бугатті, не таке швидке прискорення, як у Рігери. Як ми бачимо, вона досить, е, не так швидко розганяється, але потихеньку-потихеньку набирає швидкість до чотирьохсот кілометрів і потім тримає десь чотириста, чотириста п'ять, чотириста сім кілометрів на годину. Ну, а це вже не моя ламба, я її взяв в магазині, я її не придбав, взяв просто на тест-драйв. Вона не фетешна, це означає, що вона не з максимальною швидкістю, вона йде стоково з магазина. Я бачив, як вона їде, і в неї, я так розумію, що в неї сама люта, сама надзвичайна швидке прискорення, що зараз є в штаті. Якщо я щось помиляюсь, напишіть мені, будь ласка, яка максимальна швидкість цього автомобіля. Буду дуже радий. Дякую, що подивились.